Я спадковий інженер. Моя сім'я, вона дуже багато працювала на Мотор Січ, у них стаж понад 300 років, загальний стаж. І я хочу теж пов'язати своє життя в літакобудуванні, конструювати літаки. І сюди я прийшов для того, щоб поглибити свої знання, міцність літаків, саме конструювання літаків. Ну, це фюзеляжі або крила.
Двигуни, фюзеляж, конструювання крила, оперення, розробка оболонок ракет. І в майбутньому це допоможе в моїй професії, адже я хочу працювати у сфері військової промисловості, конструювати оболонки до ракет. Я вважаю своїм обов'язком піти на військову промисловість після подій 24 лютого 2022 року.
Як будуються літальні апарати, з яких матеріалів вони складаються, які технології використовуються під час виготовлення літальних апаратів. Оскільки я хочу в майбутньому працювати на Боїнгу, то для мене це досить важливі знання.
Розвиток економіки, розвиток держави, розвиток промисловості визначається якраз наукоємними такими технологіями, як літакобудування та ракетобудування. Одна одиниця вимірювання літака коштує дуже велику кількість грошей, адже акумулює в собі і виготовлення технологією безпосередньо деталей, безпосередньо начинки, гідроприводів, електроначинки.
Люди їдуть з усіх куточків України для того, щоб разом вирішувати проблеми, які існують зараз за напрямом машинобудування в нашій країні. Це і Херсон, Львів, Запоріжжя та інші місця нашої країни.
Ми гордимося тим, що за перше століття наш факультет, інститут, його випускники зробили дуже багато для розвитку машинобудівного комплексу. Також гордимося і державними діячами, Масолом Віталієм Андрійовичем, який також був випускником. Всі практично генеральні директори київських заводів – це випускники нашого мехмашу.